Ось як я їжджу на дачу на моєму маленькому грузовичку. Тут є такий класний багажник, в який все поміщається. І моя трояндочка помістилась. Так, зараз їду її саджати. А дивіться, яка в нас класна погода сьогодні. Після дощів цих сумасшедших, божевільних <laughs> тиждень. У нас сьогодні деньок сонячний. А далі знов нам прогнозують дощі. Так що треба спіймати момент, висадити мою трояндочку. І ще, може, щось поробити на дачі. Кому це цікаво, залишайтеся. Будемо, будемо далі разом все робити на дачі. Нік зі мною. Вибралися за декілька дощових днів. Сіли на свої велики. Так, бо скучили вже за великами. Скучили? Так.
Трошки
<laughs> Трошки. Я люблю прогулянку на великах, на великах. Так, хочу вам показати, як уже швиденько тут уже облагородили цей комплекс, який будується. Такі поробили доріжки і велодоріжки. Зараз ми його об'їдемо з вами. Отакі от будиночки, так вони виглядають. Так, це для машин парковочки. Так, там уже, бачите, є така територія з сарайчиком прибудинкова, такий гарден. Так, тут, мабуть, теж для автомобілів такі доріжки чи просто доріжки. Тут будуть квіточки рости, кущики вже посадили. Отак тут все це виглядає. Нові будинки. Там ще добудовують. І от ми тут катаємось цією територією. Там зараз ще копають і тут ще добудовують, так? Плиточка складена. Пахне новобудовою. Таке, знаєте, новими будматеріалами. Отак от все це виглядає. Доволі симпатично, вже навіть номери є, бачите, другий, четвертий, шостий, восьмий, десятий. А, а це що? Мабуть, продається. Так.
І от яка тут красота. Великі будинки, там уже хтось кухню собі робить, видно. Такі парковочні місця. Тут вхід. Бачите, в інші будиночки входи центральні. Ну, як прикольно. Скоро, скоро, скоро вже тут люди будуть заселятися. Такі велодоріжки. Ну, швидко як, швидко. Ми з вами недавно тут каталися. Ще нічого цього не було. І от вам, будь ласка, бачите, швиденько так все. Отакий ландшафтний дизайн тут. Кущики посадили, тільки якісь вони сухі. Може, вони відростуть. Угу. Там канал і качечки. От таку я вам екскурсію провела по новобудовам, по новим будинкам в Нідерландах. Привіт! Дачний сезон розпочався. На дачі дуже багато роботи. Так що давайте покажу вам, що я сьогодні зробила. От я замочила трояндочку в воді, розкрила її. Зараз вам покажу, яке тут коріння. От таке от коріння було замотане. По-моєму, нормально тут все. Так що я замочила і будемо садити. Сьогодні погода така класна, сонце, але настільки мокра земля після цих злив і дощів. І взагалі тут прям як цілина якась. <laughs> Щоб щось посадити, ціле діло, ціла справа. От, дивіться, що сьогодні ми зробили. Посадили ми трояндочку, ту, що замочували. Це така плетюча троянда, я показувала, вона такого кремового розового кольору. От, і яку ми зробили для неї таку конструкцію. Отак, із цих труб пластикових. Ну, вона така, я думаю, буде, вітер її не звалить. Ми до стовпчиків її прив'язали. От. І думаю, що вона буде плестись по цим спорудам. Але от мені цікаво, вона у такому парафіні, чи треба його знімати, чи ні. Чи він, може, на сонечку розтопиться і буде все гаразд. І чи треба обрізати. Хто в курсі, е, будь ласка, мені підкажіть, як мені поступити з цією трояндочкою.
Так. І чи правильно я посадила, може і глибше посадити, наче під той м- такий кулачок, як е, всі розказують, треба садити. Може, ще трошки землі підсипати, скажіть мені, будь ласка, хто знає. Так, і ще що я посадила. І ще я посадила отакий от піон. Отак він буде цвісти. Отакий повний піон, красивий, люблю рожеві піони. Вони так гарно пахнуть. От такі от я купила плантхолі. Піончик. А, теж ціле діло. Ямку викопували, нормальну землю засипали, бо тут глина. Страшне. Де під парканчик такий коротенький, і де кущі ростуть, посадила ще тюльпанчики, нарцисики. Ой, вони прям так уже гарно піднялися, <laughs> прям за сьогодні. І ще тюльпанчик буде вже цвісти. Отак посадила. І ще посадила сюди цибульку. Вже посадила цибульку, бо вона вже стала проростати. Купила теж в Лідлі такі маленькі ці цибулинки і посадила. Думаю, вже вона буде рости. А ще полуничок треба докупити, але ще вони не продаються. І тут розсадити полуниці. Чи можна цибулю з полуницями, хто знає, поєднувати? Скажіть мені, будь ласка. Знаєте, що я повинна сказати? А, от поки сонечко зараз дуже сідає, а от вдень прям тут та, таркуєшся до землі, вона так прогрівається, так тут сонце гарно гріє. Уже все, уже вона прохладна. А на сонці прям нагрівалась, нагрівалась. Так, ну тут ще нічого не зійшло в мене на цих грядках. Ні тут, ні тут. Так що, думаю, буде сонечко і скоро, скоро, скоро все посходить. Ось такі справи на дачі.